Підкилимні ігри в адміністрації Трампа. Держсекретар США Марко Рубіо та спецпосланець Стів Віткофф мають різні погляди на те, як закінчити війну в Україні. Про це довідався канал N B C News. Журналісти, які поспілкувалися з анонімними співрозмовниками, з'ясували, що між посадовцями триває справжня боротьба за переговорний трек. Як приклад, вони навели зустріч з українськими чиновниками у Швейцарії. Спецпосланник Трампа Стів Віткофф намагався випередити Рубіо, вважають співрозмовники, і поїхав туди, нікого не попередивши, аби самостійно вести переговори так, як вважає за потрібне. Також посадовці мають різне бачення стосовно того, наскільки можна довіряти росіянам і як закінчувати війну в Україні. Рубіо виступає за більший тиск на Кремль, тоді як Віткофф прагне тиснути на Україну і має великий вплив на самого Трампа. Тим часом видання Financial Times поділилося подробицями з кулуарів путінського оточення. Там дізналися, що російські генерали малюють кремлівському очільнику занадто райдужні і нереалістичні картини з фронту, переконують у перемогах і применшують втрати. І саме це змушує Путіна й далі вірити, що він може перемогти у цій війні. Мабуть, саме тому російський очільник так хизувався взяттям Куп'янська, хоча це не відповідало дійсності.